Привіт всім, хто любить шити! Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Запрошую вас переглянути майстер-клас по пошиву ось такої сукні. Це сукня літня, вона зі штапелю. Я не очікувала, що вона вийде настільки жіночною, кокетливою. Я хотіла собі просто пошити якусь червону сукню з легкої тканини. Штапель на літо – це просто must have. Дуже комфортно носити таку тканину в літню спеку. Ця модель з відкритими плечима, але завдяки тому, що вона зверху на резинці, можна робити навіть отак, і сукня стає більш такою, більш стриманою. Але, звичайно, що от в такому вигляді це просто, ну я не знаю, мені дуже подобається результат. Друзі, я записувала експериментальне відео, це експериментальний майстер-клас. Спочатку я записала повністю відеоряд, а потім його озвучила окремо. Це такий пробний варіант. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, наскільки вам заходить такий формат. Це набагато швидше такі майстер-класи показуються, бо попередні на 40 хвилин, я розумію, що це довго, його дивитися справді трошки втомлює. Отже, я чекаю від вас коментарі, додивіться відео до кінця. В кінці я продемонструю вам іншу сукню по цій же самій викрійці, але вона буде трішки іншого фасону. І ви побачите, наскільки викрійка класна, універсальна і так далі. Дуже вдячна вам за підтримку, дуже вдячна вам за донати. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, в першому коментарі будуть реквізити. Я вдячна вам за лайки, я вдячна вам за коментарі. Я читаю їх і я намагаюсь на них реагувати. Я вдячна вам за зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо. Отже, поїхали. Приємного перегляду!
За основу я беру викрійку з бурди, як завжди. Ось ця модель. Це burda 6/2019. Беру прошву мережива і беру штапель. Тут в мене 1,70 м. Викрійка в мене вже готова. Я не один виріб пошила по ній, тому просто дістаю необхідний розмір.
Одразу скажу, що деталь рукава залишилась в мене незмінною. Тобто, як я її перемалювала з бурди, ось так воно і є ця деталь. Ось цей рукавчик. 36 розмір я беру. І мітка, де у нас буде передня частина. А от деталі спинки і переду я змінила. Я звузила їх по талії. Відступила буквально на 1 см від лінії талії. Там в мене згин, і тут також я завузила деталь. Також помітка, що це передня деталь за допомогою насічки. Розкладаємо деталі по тканині. Там в мене згин, а рукавчик я покрою трішки пізніше. Ось мої деталі вже всі готові, і тепер по лінії пройми ми поєднуємо наші рукава з деталями спинки і деталями переду. Обов'язково суміщайте мітки. Мітки потрібні для того, щоб розуміти, де переднє полотно, де заднє, бо насправді вони майже ідентичні. Я укладаю одразу всі зрізи і спереду, і позаду. Тепер йдемо на машинку, просто строчимо ці зрізи. Тканина дуже ковська, тонка, тому я булавки не виймаю. Робимо закріпки обов'язково. Всі нерівності вони підуть під оверлок. Обов'язково обробимо зріз на оверлоці. Маю сказати, що він трішки в мене став вибрикуватися, робити повітряні петлі, тут нічого з цим не зробиш. Я зшила всі шви по проймі, верх ми не чіпаємо, і нам треба, обов'язково запрасуйте шви, і нам тепер треба бокові шви, боковий шов рукавчика і боковий шов сукні вверху, нам треба застрочити. Ось вже готовий повністю верх сукні. Я начепила булавки, щоб не переплутати, де в мене переднє полотно, а де заднє. Тепер нам треба виміряти зріз по талії для того, щоб нам накреслити спідницю. Ось цей зріз, я прямо на тканині креслила, і бокові шви в мене вистачило лише на 36 см довжини спідниці. Короткувато вийшло. Тепер зшиємо бокові шви спідниці, обробимо їх на оверлоці для того, щоб нам тепер поєднати спідницю нашої сукні з верхом сукні. Робимо насічки по центру переднього полотна, по центру заднього полотна, як верхньої деталі сукні, так і нижньої, тобто спідниці. Для того, щоб нам гарно і рівномірно розподілити нашу спідничку по зрізу по талії. Якщо у вас ковська тканина, можете зробити більше насічок і їх поєднувати. Тепер вивертаємо верх сукні і будемо вкладати деталь спідниці в сукню, щоб зшити дві деталі сукні. Звичайно, суміщаємо насічки, для цього ми їх і робили. І ось наша сукня, основа вже готова. Верх — це там буде куліска, можна вже застрочити її, обробити зрізи рукавів і низ сукні, нашу спідницю, не сукню. Підготуємо мереживо. Що я роблю? Ось цей незакритий зріз, я його запрасую приблизно на сантиметр. Прошва дуже легка в роботі, і за це я її люблю. От я зараз буду запрасовувати її і просто один раз пройтися праскою і все. Рівний зріз. І так по всій довжині нашого мережива, і тепер я його поєдную з низом спідниці. І от те, що ми запрасували, воно повинно йти всередину. Це я роблю підгинку для стику нашого мережива, коли ми почнемо коло і його там і закінчимо. І отак от по всій довжині ми наколюємо наше мереживо, щоб застрочити. І тепер йдемо на машинку і строчимо. Строчимо ми фактично по тій же строчці, що і підшивали низ. Головне, от дивіться, в мене тут просто цього не видно, я шию зверху червоними нитками, а знизу, там, де в мене мереживо з прошви, йде біла нитка.
Ще маю сказати, що в принципі ці булавки можна було їх не наколювати, бо я якби вирівнювала мереживо по ось цим деталям хвилястим. Все гарно вийшло і по рукавчику, і по низу, дуже класно виглядає. Тепер ми беремо резинку, м'яку еластичну, вона в мене шириною 1 см. Виміряємо комфортну довжину по талії, ви маєте по собі поміряти, і відрізаєте необхідну довжину, ділите напополам за допомогою булавки цей відрізок резинки. Можна і на 4 частини поділити. Знову ж таки, це для рівномірного розподілу нашої резинки по лінії талії. Тут в мене комфортно воно тягнеться. І тепер йдемо на машинку. Я притачу цю резинку за допомогою стіжка зігзаг. Тут зворотня ситуація. Строчу я зверху білими нитками, а там, де сукня йде на лице, там в мене в шпульки заправлені червоні нитки. Ну і розподіляю рівномірно всю резинку по цьому шву, де ми пришивали нашу спідницю до верху сукні. І все готово дуже акуратно, хоч цього і не видно на камеру, але справді дуже акуратно, що зсередини, що ззовні. Тепер ми беремо і заправляємо куліску в куліску резинку нашу. Також виміряєте комфортну довжину, щоб і сукня не спадала, але щоб вам і не давило. І за допомогою булавки в отвір вправляємо нашу резинку. В принципі, на цьому сукня готова. Ось я нарешті знайшла той отвір.
Якщо ви додивились до цього моменту, то ось обіцяна демонстрація такої ж самої сукні по цій же самій викрійці, але трішечки іншого формату, так сказати. Що тут інше? Ну, довжина. Тканина – це софт. Довжина, можливо, да, її не видно на камері. От, і ця модель на поясі. Я всередині вшила куліску, ось тут зробила петелечки, набила, протягнула в кулісці, через куліску всередині пояс, витягнула його назовні. Ось, бачите? Ось так от він зав'язується. Пояс іде всередині, але тут назовні я просто витягла ось ці хвостики. І в чому перевага? Ну, в тому, що можна регулювати, наскільки там тугіше або вільніше зробити цей пояс. Наприклад, якщо ви стали більш стрункішою або навпаки трішки набрали вагу, то можна тут коригувати. Ну, в принципі, в цій моделі також, бо ось ця резиночка, вона доволі таки Вона комфортно облягає тіло на талії. Отже, друзі, я сподіваюся, що вам такий майстер-клас сподобався. Будь ласка, ще раз хочу попросити вас написати коментарі щодо експериментальної озвучки цього відео. Буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Я вдячна вам за увагу. Я вдячна силам оборони за те, що вони нас захищають. Друзі, підтримуйте сили оборони. Слава Україні! Слава ЗСУ! До нових зустрічей!